Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Ольга. Зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період 16 по 20 жовтня 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде друга частина. Вона буде починатися з міста Дніпро і завершуватися містом Чернівці. Нещодавно на каналі вийшла перша частина прогнозу для міст України. Тому, кому цікаво, дивіться, там починається список міст із Запоріжжя і заключне місто в тому списку місто Житомир. Дякую за те, що довіряєте мені, за те, що пишете мені, коментуєте, задаєте цікаві запитання. Все бачу, кожного читаю. Кому цікава ваша особиста доля або рідних, близьких, ваші домівки, їхати, уїжджати, розлучатися чи женитися. Про дітей, про внуків, це все я можу подивитися на індивідуальному прогнозі. Також роблю діагностику на негатив, а також по здоров'ю можу подивитися. Діагнози не говорю, а тільки по відчуттям, тому що я не лікар, тільки можу показати, на що звернути увагу. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Покажіть мені карти, що чекає місто Дніпро з 16 по 20 жовтня. 16 по 20 жовтня. Так, Дніпро. 16 жовтня місто Дніпро, 17 жовтня місто Дніпро, 18 жовтня місто Дніпро, 19 жовтня місто Дніпро, 20 жовтня місто Дніпро. 16 жовтня місто Дніпро. 16 жовтня місто Дніпро. Нестабільна ситуація в Дніпрі, на жаль. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий. Може бути прильот, мої дорогенькі, відразу башта. Може постраждати сім'я, може постраждати місто там, де біля води, коло річки. І там, де автівки, якийсь транспорт. Оце карти показують 16 числа. Не забувайте, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 16, так, 17 жовтня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. На окраїнах лівого берега щось збиватимуть, працюватиме ППО, будете чути вибухи. 18 жовтня місто Дніпро.
Лівий берег, правий берег, Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Район правобережної сторони і лівобережної, там будуть збивати, буде працювати ППО. 19. 19 жовтня, місто Дніпро. Лівий берег. 19 жовтня. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, правий берег, щось буде дві штуки летіти. От. І одне спіймають, а друге не спіймають. Таким чином кажуть, що на правобережжя перед окраїни може бути прильот. 20 жовтня, місто Дніпро. 20 жовтня, місто Дніпро. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Правий. Десь пролітатиме, збиватимуть за межами міста у саме Дніпро. Карти цього разу прильоту не показали. Ну ось оце саме, бачите, 16 число, але плюс-мінус 1-2 дні, це не забувайте, що завжди в моїх розкладах це все присутня така тенденція. Нікополь, героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополю? Зменшення, на жаль, нема. Нема, як знаєте, затихло, потім знову. Зменшення, на жаль, нема. Вони будуть щось тиснути на Нікопольському напрямку. Можливо, будуть якось трошки просуватися, але їх будуть зупиняти. Тут, ну, намагатися просунутися, сили нема, але стріляти вони вміють, на жаль. Будьте обережні. Марганець, 16 по 20 жовтня. Місто Марганець, 16 по 20 жовтня. У Марганець, у самий Марганець. Ох ти, Марганець, дивіться, вам відразу башта. Так, буде прильот якийсь сильний. Можуть, ну, от бачите, як прості люди страждають. Цим чи ракетою, чи іскандером чимось зашпулять. Є небезпека, Марганець. Велика, тут кажуть, як центр і північ. От так. Будьте обережні. Самар, 16 по 20 жовтня. У Самар. Чи буде приліт? У самий Самар. <clears throat> 16 по 20 жовтня. У самий Самар. Чи буде прильот? У самий Самар. Від збиття на сході вашого, будуть збивати на сході вашого міста, і там буде пожежа велика. На сході міста Самару. Кам'янське, 16 по 20 жовтня. Місто Кам'янське. Кам'янське. У Кам'янське чи буде прильот? У саме Кам'янське. У саме Кам'янське чи буде прильот? 16 по 20 жовтня. У саме Кам'янське чи буде прильот? Щось дивіться, біля річки, коло води, а там щось буде, там може є якась у вас станція, да? Господи, спаси сохрани, тут кажуть, вони як промажуть. Але частково щось тут може бути проблеми з освітленням, з водою, з засобами комунікації. Тут є небезпека. Щось показують південь, північ і схід. Оці частини міста показують. Будьте обережні. Павлоград. Місто Павлоград, 16 по 20 жовтня. 16 по 20 жовтня. У Павлоград буде прильот? У самий Павлоград. Павлоград, не бачу прильоту. За межами так, окраїни так, у саме місто карти не показують. Ну, на півдні щось тут неспокійно, правда. Можливо, це район, передмістя, щось тут є на півдні. Ну, прямої такої загрози для Павлограду карти не показують. Побічна загроза є, на жаль. Кривий Ріг, 16 по 20 жовтня. Чи в Кривий Ріг буде прильот? У самий Кривий Ріг. Так, буде приліт у Кривий Ріг. Північ, північна сторона вашого міста. Минулого разу я також поки це попереджувала. Карти мене можуть попереджувати за декілька прогнозів оцих.
От за те, що в Дніпрогес прилітало там, в Запоріжжі, то карти мене попереджували десь за півмісяця, десь отак. І потім ще потім я робила ще прогноз для Запоріжжя, і знову воно показало те саме. Оце тут також показує, що щось може бути. На жаль, може бути. Кривий Ріг. Північна сторона, тут є загроза для вашого міста. На жаль, так. Будьте обережні. Верхівцево, 16 по 20 жовтня. 16. О, карта випала для Верхівцева. Ой. Ой, вибачайте. Так, що це випало? Робота ППО. Верхівцево буде працювати, сипеться. 16 по 20 жовтня. Верхівцево. Чи буде прильот у саме Верхівцево? Може бути в центр міста. Для центру міста показують. І знову ця карта, бачите, ППО. Щось летить ракета в сторону Верхівцева. Можливо, максимально близько до центру. Загроза з півдня, з південного сходу. Для Верхівцева, на жаль, цього разу карти показують вирогідність приліту. Будьте обережні. П'ятихатки, 16 по 20 жовтня. Місто П'ятихатки. Чи у П'ятихатки буде прильот? У самій П'ятихатки. П'ятихатки. У самій П'ятихатки карти не показують, слава Богу. Тут щось на північному сході, там щось буде працювати ППО. Окраїни, передмістя, район. А в самі П'ятихатки тут <clears throat> карти не показують приліту. Будемо вірити, що все буде добре у всіх. Вільногірськ, 16 по 20 жовтня. Місто Вільногірськ. 16 по 20 жовтня. Місто Вільногірськ. 16 по 20 жовтня, місто Вільногірськ. Так.
Вільногірськ. Південь, південна сторона, частина, можливо, район, там щось буде гучно, будуть збивати в південній стороні частині міста Вільногірськ. Будьте уважні. Місто Підгородне, 16 по 20 жовтня. Місто Підгородне, 16 по 20. У Підгородне чи буде приліт? У саме Підгородне. <clears throat> Підгородне. Підгородне нема прильоту, слава Богу. Також показують десь південніше, можливо, це район. Десь там. Може, це по області. Південніше вас. Ну, до вас карти не показали, слава Богу, приліт. Жовті води, 16 по 20 жовтня. Жовті води, з 16 по 20 жовтня. Чи буде у Жовті води приліт? А що це у вас тут в центрі міста? Буде так близько біля вашого міста будуть прильоти. Є загроза для західної сторони і південь, і захід. І воно якось аж в центрі будуть, гучно буде, будете підстрибувати. Жовті води, максимальна уважність. Так. Синельниково, 16 по 20 жовтня, місто Синельниково. У Синельниково чи буде приліт? У саме Синельниково. У саме Синельниково. На півдні прильот, мої дорогенькі, є. Тут схід поранений воїн, а на півдні прям карти говорять про прильот. Уламки, там може щось прилетіти, чи Іскандер, чи ще щось. Південна частина Синельникова. Майте на увазі, будьте обережні.
Шахтарське, 16 по 20 жовтня. Саме місто Шахтарське. Чи буде у Шахтарське приліт? У саме Шахтарське. Чи буде приліт у саме Шахтарське місто? Так. Угу. Збиватимуть на сході і на півдні міста Шахтарське. Південніше і східніше щось будуть збивати, і воно полетить далі туди, на захід. Через південь буде летіти на захід. З південного сходу щось збиватимуть у районі, передмісті, біля вашого міста. Будьте обережні. Одеса, 16 по 20 жовтня. Місто Одеса. Чи буде у саму Одесу приліт? У саму Одесу. У саму Одесу 16 по 20 жовтня. У саму Одесу. Чи буде приліт там, чи ні? Південний захід, там щось збиватимуть, щось буде гучно, но прямого прям прильоту в Одесу карти не показали. ППО буде працювати на півдні і на заході Одеси. Будьте уважні. Миколаїв, 16 по 20 жовтня. Місто Миколаїв, 16 по 20 жовтня. На сході південний схід. Там щось збиватимуть, там буде щось гучно, гримітиме. Будете бачити, спостерігати. Південний схід, південь-схід. Для Миколаєва, на жаль, показали карти загрозу, але не пряма, а воно як збивають, щось збиватимуть. Оце там. Можливо, це район, передмістя. Ну, загроза є. Очаків з 16 по 20 жовтня. У Очаків. Чи буде приліт? Миколаївська область, у самий Очаків.
Так, буде приліт. Південь. Світла там нема, не буде, щось там будуть перебої з електрогазоводопостачанням. Є на південь, на півдні є загроза прильоту. Очаків, будьте обережні, мої дорогенькі. Ракета прямо вниз падає. Рівне, 16 по 20 жовтня. Місто Рівне. Чи у саме Рівне буде приліт? У саме Рівне. У саме Рівне. У саме Рівне. У саме Рівне, у саме Рівне, у саме Рівне. Десь у Рівненській області ППО буде працювати. До вас, саме до вас, карти не показали прильот, а по області, кажуть, по району може бути. Будьте обережні. Бачите, башта знизу. Рівне. Десь от південь. З півдня буде якось летіти. Південна частина сторона. Чернівці. Місто Чернівці. 16 по 20. Чи у самій Чернівці буде приліт? У самій Чернівці. 16 по 20 жовтня. У Чернівці чи буде приліт туди? На півночі Чернівецької області, так. Десь там, по окраїнам буде. Ну, ви знаєте, якось дуже близько біля Чернівців. Може бути по області, по району, тут може бути, на жаль. ППО буде працювати десь східніше Чернівців. Да? Тут щось в Чернівці, щось тут вам йде загроза. Буде летіти із північного заходу. Карти вже не перший раз попереджують. Хто мене дивиться давно, то знають, що карти попереджують, буває і за 2 місяці. Тому це ще кажуть, що про те, що в Чернівці ще може бути прильот. І досить серйозний. Тут 1, 2, 3, 3 штуки чогось. Хай все буде добре. Хай нікуди прильоту не буде. Моліться, читайте Псалом 90, читайте 108 псалом.
Богородичні сни, молитви, всі, які знаєте, все читайте. І головне, уявляйте над собою, над своїми рідними і близькими людьми купол, який закриває, накриває вас, ваших рідних, вашу домівку, місто роботи, ваше майно. От уявляйте цей енергетичний купол. Дякую за те, що слухали мене, дивилися мене, що підписані на мене. Кому цікава ваша особиста доля, ще раз нагадую, ваші рідні, близькі, звертайтеся. В порядку черги всім приділяю уваги. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.